Розпочинаємо засідання виконкому про проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Шосткинської міської територіальної громади на 22-24 роки.
Прошу внести зміни до розвитку мережі центрів надання адміністративних послуг на 2023 та 2024 рік. Це пов'язано з розширенням послуг, які буде надавати Центр адміністративних послуг.
Нема заперечення прийняти таке рішення? Приймається. Про продовження терміну дії тимчасових тарифів.
У нас є підприємство «Меліоратор», це Миронівський старостинський округ, який надає послуги із централізованого водопостачання та водовідведення. Їм були прийняті тимчасові тарифи на період з 1.01.23 по 31.12.2023 року. У зв'язку з закінченням дії просимо подовжити цим рішенням виконкому дію відповідних тарифів, які були встановлені. На даний час вони складають по централізованому водопостачанню 25 гривень 88 копійок, а по централізованому водовідведенню 12 гривень 67 копійок. Стосовно тарифів зміни немає, тобто вони, які були, такі залишаються, просто подовжиться їх термін дії.
Хто за, прошу голосувати. Приймається. Про внесення змін до фінансових планів.
Проект рішення стосується наших закладів: Центральна районна лікарня, стоматполіклініка, а також Шосткинський МЦПМСД. По підсумкам четвертого кварталу відкориговано фінансові плани в частині доходної та видаткової частин по доходам з місцевого бюджету, а також видаткам, там є допомога гуманітарна і скориговані основні статті видатків, там зарплата і капітальні видатки.
Виділення коштів на стаціонарне лікування хворих на медикаменти.
І скільки збільшення на медикаменти?
На 300 тисяч.
Хочу попрохати, щоб ми всі, хто якимсь чином зв'язаний з нашими хлопцями і дівчатами, які знаходяться на фронті, щоб зателефонували, щоб поговорили. Можливо, хтось посилочку якусь відправить, ще якусь увагу, щоб люди, які наші шосткинці, жителі нашої громади, які захищають нас, нашу Україну, знаходяться в надзвичайно складних умовах. Ви з засобів масової інформації бачите, вони розташовані в самих гарячих точках. Ворог злий, хоче загарбати ще нашу частину території. Хлопці стоять, не віддають ні одного метра. Вони стоять на одній лінії. В холоді, голоді, голоді не тому, що там харчів нема, Тому що в окремих підрозділах нема можливості навіть приготувати і часу. Тому кожний дзвонок, кожне добре слово, яке попаде на фронт, це підтримка, це більша впевненість у нашій перемозі. І слава Україні!